Так, хочу перебрати вилку, пьора передні. Якби у нас виходить, це робить перо, а це взагалі заклинило. І тут, бачите, от воно все ржаве. Навіть якщо його почистю від ржавчини, все рівно воно буде, не буде ходити так, як треба. Так само і тут. От у мене є, я знайшов в старих запчастинах, от є перо. Воно оце в болоті, воно якби більш-менш, ну, краще, набагато краще, чим. Ну, це ще помию. І сьогодні мені передали посилку. От, посилки було. Теж якби но, не нове перо беушне, але тут шток ідеальний. Але теж воно заклинене. Я зараз розберу це все. І виходить, ну, складемо, виходить, з цих. От розберу, розберу з цього і перекладемо сюди. Поставимо нові. Я заказав новий ремкомплект. От замінимо це все. Ці. Поставимо новеньке все. І що тоді? Зараз розберу, розібрати тут, ну, стопорні кольця. Не є сложно. Я не знаю, чи буде видко, чи ні. Не буде, напевно. От є стопорне кольцо. Зараз знімаю стопорне кольцо, і це все має, по ідеї, вийти. Достав я кольцо такими. Ну і зараз з цієї сторони зажму і попробую вибити. Розібрав я з чотирьох, грубо говоря, два знайшов, які будемо от з цих, що передали від підписника. От шток тут взагалі ідеальний. А це шток я вибрав з трьох один, якби більш-менш. Ну, да, тут я все почистив, от чистеньке все, ржавчини якби всередині нема. І будемо зараз збирати. Оце все в мусор будемо викидати, оце все старе, що зміг, що розібрав. Але що я замітив, у новому комплекті, от такий мото теч, немає отбойників, оцих штучок. Це старі, це звідси з цих полишалося. А но, у нових немає. Нові є заглушки, пружини, стопорні, сальнички, а іменно цього немає. Ну що, тоді зараз це прибираю і будемо збирати ці.
Ну так, перебрав два. Два пера, якби непогано. Люфта немає. І ходить м'ягенько, так класно. Що одне, що друге. Якби непогано. Будемо бачити, як, як воно буде на мопеді стояти. Ну, далі вже виходить, що це все перемию і буду дещо складати вже на раму.